Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Схоже, у партії екс-президента Петра Порошенка почалися справжні перипетії. В той час, як більшість чиновників таки займаються питаннями війни та пришвидшення перемоги, поплічники сивочолого на тлі нещодавніх скандалів ймовірно намагаються уникнути відповідальності та по-тихому піти. Так, Ганна Коваленко, депутатка Київради від Євросолідарності, склала свій депутатський мандат. Наймовірніше, таке вольове рішення депутатка прийняла після того, як Національне антикорупційне бюро України НАБУ та Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП повідомили й про підозру у внесенні неправдивих відомостей до електронної декларації за дві тисячі двадцятий рік. Дії народної обраниці кваліфікуються за частиною два статті триста шістдесят шість два Кримінального кодексу України. Зокрема, мова йде про те, що депутатка неправильно вказала в декларації дані про отримані доходи від продажу мотоциклів, автомобіля і страхових виплат. За даними розслідування, депутатка не заявила про доходи від продажу цінних паперів, отриманих у дві тисячі двадцятому році на суму п'ятдесят п'ять і шість мільйонів гривень. Також вона неправильно вказала в декларації дані про отримані доходи від продажу мотоциклів марки Харлі Девідсон, автомобіля Land Rover і страхові виплати, нараховані на ремонт машини. Крім того, в декларації депутатки було неправильно зазначено вартість земельної ділянки в Києві, яка їй належить. Загальна сума незадекларованих статків становить понад шістдесят три і сім мільйони гривень. Такі корупційні здобутки Коваленко і справді можуть завести її до в'язниці надовго, тож не виключено, що народна обраниця вирішила зникнути з ефіру, до того ж навряд чи її колеги дуже раді такому іміджевому удару по партії, яка й без того тримається на просілих рейтингах. Рішення Коваленко наштовхує на думку про іншу нардепку від ЄС, якій Київська міська прокуратура повідомила про підозру у вчиненні Д Т П з тяжкими наслідками в стані наркотичного сп'яніння. Повідомлялося, що внаслідок аварії потерпіла жінка зазнала численних травм, перелому плечової кістки та щелепи з травматичною екстракцією зубів, переломів кінцівок, закритої черепно-мозкової травми та інших ушкоджень, а винною цьому є Ярина Ар'єва. двадцять третього травня суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в період часу з двадцятої нуль нуль до шостої нуль нуль строком на два місяці. Прокуратура хотіла його оскаржувати. Традиційно для єсівців Ар'єва не захотіла визнавати свою провину та дотепер заперечує, що вживала наркотичні речовини. Я не вживала ніяких наркотиків, експертиза зроблена після Д Т П нічого не виявила і у мене навіть не забрали водійські права. Раптом через півроку випливає експертиза зі слідами наркотиків, яких я не вживала. Через півроку я останні два місяці активно брала участь в акціях проти У П Ц біля Лаври. Ієрархи Моспатріархату мають великий вплив на правоохоронні органи, і це є явно спланована дискредитація, написала депутатка Київради в надії виправдати свої злочинні дії. Не відстає від доньки і батько народний депутат Володимир Ар'єв, який вирішив зіграти в чергову дешеву маніпуляцію, щоб захистити Ар'єву. Він повідомив про нібито нові перипетії, які переживає його родина. Невідомі буцімто спалили автівку його тещі. Моїй тещі, відомій дитячій письменниці Зірці Мензатюк, на Оболоні спалили машину Volkswagen Golf, яку вона дев'ять років тому отримала у спадок від тестя народного артиста України, спалили прямо в гаражному кооперативі, написав народний обранець у своїх соцмережах. Ар'єв уточнив, що не знає, хто стоїть за підпалом, але порадив політичним Опонентам бути обережнішими з публічними заявами. Я не буду стверджувати нічого, хоча тиск на мою родину останніми тижнями досягнув максимуму, але ті, хто стоїть за цим огидним підпалом, знайте, ніхто і нічого не залишиться без відповіді. А та політкиня зі «Слуги народу», обрана депутаткою від Оболоні, має дуже добре думати перед тим, як публічно закликати нищити політичних опонентів, написав політик. І це весь цирк лише задля того, аби спробувати виправдати депутатку, яка вчинила тяжкий злочин. Та, як бачимо, ні в дочки, ні в батька це не виходить. Проте виникає цілком логічне питання до самої Ар'євої: вона збирається триматися за своє депутатське крісло аж до самої в'язниці? Судячи з її поведінки, відповідь так. Та навряд чи це піде на користь і самій народній обраниці і партії. Схоже, представникам Є С варто почати думати не про туманні перспективи на майбутніх виборах, а про якісну роботу для українців, зачистку та викриття нардепів, які творять беззаконня та намагаються втекти від відповідальності, використовуючи брудні політичні ігри. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.